Вас вчили, тому що ви нікому не потрібні. А я вам говорю, це неприємно. Вас люблять ваші батьки, про вас, можливо, турбуються ваші вчителі. Але скоро кінець. Ту-ту! Ту-ту-ту! Все, ви вийшли на ринок праці, і ви маєте боротися за своє виживання, заробляти собі на життя і так далі. І коли ви прийдете і скажете, я поки що нічого не знаю, але дуже швидко вчуся, вам скажуть, вибачте, нам поки так не треба. І коли ви прийдете кудись до споживача і скажете, добрий день, без образ, да? Але у нас просто там смачний пряник, цього недостатньо для успіху. Успіх – це код від сейфу, в якому є, наприклад, там 11 цифр. Якщо ви вивчили дві, то двері не відкриються. Бо споживач до вас прийде і скаже, дякую, дуже приємно, але качині історії, спортлайф, туди-туди, а в мене грошей на все не вистачить. Чому я маю свої гроші віддати вам, а не траторія Ільмаліна? І ваш бренд, ваш бізнес, ваш продукт має бути відповіддю, чому я маю вам віддати гроші. Бо якщо я не буду готовий за це заплатити, то все це було марно. Ми закохані в свій бізнес. А споживач іде по своїх справах, у нього є інші задачі, у нього там ще є. А тут ви з пряника. Розумієте? І ви маєте його зупинити і сказати йому, стій, Віктор, купи пряник. От, бачите, людина вже полізла кудись за гаманцем, напевно. А у нього ще є... О, Віктор вже молодець, він вже купив. Да? Ось таким чином. І я хочу сказати, ну, це неприємні речі. Поки ви не дійшли до транзакції і людина вам не заплатила за ваш продукт, це все приємне бла-бла-бла і тепла ванна, в якій ми можемо лежати, поки у нас є хороші батьки і класні вчителі. Але доросле життя – це про те, що ви і є ці самі класні батьки і ці класні вчителі, і вам треба про все подбати. Да? Тому, що я хочу сказати, бізнес, маркетинг – це не тепла ванна, це конкуренція. Англійською мовою слово конкуренція – це слово competition, слово змагання. Поки ви вчитеся, змагання ще, ну якби, починається, але ще справжнє не почалося. А далі це боротьба.